З чого почнеться це літо для тебе? Давай подивимось, як бачать твоє майбутнє карти Таро. Дивись, я чітко бачу, як ти рішуче і сміливо входиш у літо з ясністю, ніби туз мечів прорізає ранковий туман. Ти раптом розумієш, так далі не можна. Рішення визріває, і воно буде твоїм. Ти відходиш від чогось, залишаєш позаду минуле, яке не дає сил. Вісім чаш – це не втеча, це одужання. Ти обираєш себе. І ось з'являється вогонь. Лицар жезлів мчить, як вітер. Це може бути чоловік, подія або внутрішній імпульс. Літо починається з руху, пристрасті та бажання змін, а потім спогади. Шість чаш повертають тебе в моменти, коли було світло. Можливо, зустрінеш людину з минулого, або просто дозволиш собі знову мріяти, як у дитинстві. Та ти насторожі. Дев'ять жезлів – це обережність. Ти навчилася встановлювати межі, і тепер навіть радість перевіряєш на міцність. Але серце розтане. Туз кубків наповнює тебе ніжністю. Ти готова знову відчувати, і Всесвіт це відчуває теж. І все ж баланс важливий. Правосуддя розставляє все на свої місця, літо почнеться з рішень, які не можна буде відкласти. Ти будеш судити, але мудро, без помсти. Згодом пауза. Чотири чаші принесуть момент відсторонення. Ти відчуєш, усе занадто одноманітно, але саме в цій паузі ти помітиш те, що справді важливо. Старе ще може боліти. Три мечі покажуть рану, про яку ти забула. Вона нагадає про себе, щоб ти нарешті її зцілила. І це теж початок літа, чесність перед власним болем. І на завершення умиротвореність. Ти входиш у рівновагу, не кидаєшся з крайнощі в крайнощі. Ти стаєш собою цілісною і спокійною. Резюме. Літо почнеться не з зовнішнього, а з внутрішнього. Ти відсієш зайве, відійдеш від старого, відчуєш поклик змін. Тебе чекає рух, спогади, щирість і точка балансу. Це літо не про бурю. Воно про ту силу, що вміє бути ніжною, про любов, яка тече тихо, і про тебе, таку, якою ти вже готова бути. Літо обіцяє бути спокійним, якщо усе зайве залишиться в минулому.